Після співу нашого хору, де автор закликає, щоб ми прославили нашого Воскреслого Ісуса Христа, мені залишається тільки прочитати Слово Боже. І я хотів би, щоб ми приготовили своє серце і свої уста подякувати нашому Спасителю Ісусу Христу за Його велику славну перемогу, якою Він нам подарував надію на вічне життя. Об'явлення Івана Богослова я прочитаю 5 розділ. І я бачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, напечатану всередині і назовні, запечатану 7 печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печаті її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати 7 печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів і 7 очей, а це 7 Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. А коли він узяв книгу, то 4 тварини і 24 старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла, золоті чаші повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розгорнути, і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, язика, народу і люду.
І ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, тварин і старців, і число їх було десятки тисяч раз, по 10 тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний Агнець, що заколений прийняти силу, багатство, мудрість і міць і честь, і славу, і благословення. Кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорило тому, хто сидить на престолі, Агнцеві, благословення, честь і слава, і сила на вічні віки. І чотири тварини казали «Амінь». І 24 старці попадали та поклонились тому, хто живе по віки вік. Брати мої і сестри, дуже символічно брат Володя, розпочинаючи співати цей псалом, казав, що ми розучили новий псалом. І саме в цьому місці, де Іван розповідає про те, що він бачив на небі, він бачив владу і силу того, хто був заколений, але воскрес. Каже, вони співали нову пісню. Думаю, що зміст цієї пісні, він дуже перекликається із тими словами, автор яких закликав нас, щоб ми прославили нашого Воскреслого Ісуса Христа. Він сьогодні не чекає від нас дарів, Він не чекає від нас поклонів, Він чекає мого вдячного серця. Він чекає, щоб ми сьогодні своїми устами віддали йому подяку за те, що Він нас врятував, за те, що Він нас простив, омив наші гріхи і дав нам надію на вічне життя. Дуже хотілося б, щоб ці святкові дні для кожної родини нашого згорованого народу принесли радість і втіху. Ми не можемо, у нас немає таких слів потішити маму, яка сумує за втраченим сином. У нас немає слів втішити дітей, які оплакують тата. Ми не можемо зарадити дружині, яка втратила свого чоловіка.
Але я вірю, коли душа її торкається Господь, коли Дух Святий приходить, про що свідкувала сестра Аня, то приходить втіха від Бога. Нам як ніколи сьогодні потрібна Його благодать і Його втіха для нас, дорогі мої брати і сестри. Тому то давайте ми помолимося, щоб ці свята, вони стали таким переломним моментом в нашій країні. І прийшов мир до нашої країни. Так би хотілося, щоб ці свята принесли повноту радості в наші родини, щоб ми могли, як колись, зібратись разом, можливо, вечором за святковим столом. Шкода, ми сьогодні дивимося на ряди, немає того і брата, цієї сестри. В різних країнах наші брати і сестри. Я вірю, настане цей час, настане цей день, коли наша сім'я, помісна церква Володимирська, буде зібрана разом. Повернуться наші сини і доньки, наші брати і сестри. І ми разом заспіваємо цей гарний псалом. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, хто в гробі, життя дарував. Хотілося б життя повноцінного для наших людей, нашої країни. Тому то давайте ми з подякою і з молитвою, проханням до нашого Бога в закінчення цього святкового ранішнього зібрання прославимо того, хто був мертвий, а сьогодні живий. Схиляємо свої коліна і молимось. Амінь.